Такі, як є, така ціна.
Доброго дня. Ось людина каже, що не треба ніяких губ мазати, а бери й продавай. Так що вирішив продавати так, як є. Та ні, резину поміняв. Ось такі скати ближче. Але є тріщини на них. Плуг не продається. Цей теж протектор хороший, але теж є тріщини. Ось такий. Так, так всередині. Зараз знимем. Ну, коротше, треба було хоч кухвайки оці повикидати. Нема коли. Так, ціна цього, як хтось мені писав металолом, то металолому ціна три з половиною тисячі. А, а це, це виходить макулатура тоді, якщо це металолом, то це макулатура, мабуть. Цей теж продається. Можна, цей можна поагрегатно. Плуг не продається і цей. Плуги не продаються. О, треба ще зняти оце. Тут, в принципі, мов би не розбите. О, і в тому зниму зараз. Тут все заводське. Так, а ну ще всередині цього знимем.
Так, а макулатура тисяча сімсот. Дивіться, цей по техпаспорту, то що, ну, коротше, хазяїн відійшов, як там він, мир иной. А цей пере, пере, ну, можна переоформити. Господар єсть. Те, що там хтось писав, бирки нема, є бирка. І один власник, можемо по техпаспорту подивимося, бо щось сумнівається, що один власник, глянемо по техпаспорту. Людина брала новим. Так, все, на цьому все. Пишемо коментарі. Що там ще, до речі, хто що е, хоче там продати. Е, цікавляться сівалкою, шукають люди, може, в кого є, то пропонуйте. Та і так техніку, що там є по сільського господар, по сільському господарству, то пропонуйте. На цьому все, до побачення.